Валентин Іванович, варто тут нагадати, що ви, окрім того, що народний депутат, ви ще й відомий промисловець і керівник машинобудівного підприємства. Скажіть, будь ласка, як, які механізми працюють у вас на підприємстві? Ви, ініціюючи цей документ, власне, і самі повинні десь показувати приклад, як зберігати природу, навколишнє середовище, як не допускати викидів у повітря, як, власне, у вас це працює?
Ну, я хочу сказать, если мы конкретно говорить по предприятию, по группе «Норд», то мы действительно находимся в лидерах не по выбросам, а наоборот таки мы, к нам обращаются, продайте там ту или другую квоту. Я говорю, нет, именно по выбросам тоже речку отходов, те, которые есть, хотя, ну, будем говорить так, вот просто у нас были технологии, где раньше применялась гальваника, то есть цинкование, там, омеднение, хромирование, все эти убраны технологии, их нету, чтобы людей не, собственно говоря, чтобы они не болели, чтобы не, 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 не как говорится, то, то, ту атмосферу, чтобы мы не, не загрязняли и так далее. То есть мы это дело делаем, мы как работаем. Но, но не хотелось бы мне, понимаете, просто рассказывать, себя хвалить, оно будет в качестве какой-то рекламы. Я просто хочу сказать еще один вопрос. Вы понимаете, вот э, почему я поднял? Я действительно не специалист по, э, в области образования, но мы сегодня, что-то здравоохранением, но мы сегодня рассматриваем этот вопрос, потому что из инди-, просто индексов развития, развития есть сто пятьдесят индикаторов, где должно быть. В том числе, вот я хочу назвать тоже по здравоохранению. И мы стремимся, мы говорим, что сегодня затраты там, э, нужно определять, затраты на здравоохранение на душу населения, индекс реальной заработной платы врачей, индекс соотношения средней заработной платы врачей к средней заработной плате по стране, стоимость приобретенных медицинских препаратов в расчете на душу населения, индекс рождаемости, число рождений на одну женщину, индекс детской смертности. Вот это все есть индикаторы, они выставляются, а дальше делается программа под это. И сегодня мы здесь находимся, оно есть, а нам надо достигнуть сюда, нам надо достигнуть, нам надо изменить. Мир это делает, Организация Объединенных Наций это, это поставила, большинство стран поддержало, и они стремятся к этому. Я не буду акцентировать на это, потому я говорю, что это стратегия развития, это действительно то, к чему надо стремиться, и в том числе, я же и по, и по здоровью, ну, опять-таки, ну тут даже спора нет. Тут человек мера всех ценностей на земле, это еще сказал Адам Смит, ну нету другой, другой ценности у нас, то все мы придумываем, мы, мы начинаем это. Поэтому мы хотим поставить эти, и мы их поставим, мы ставим эти индексы, и мы к ним стремимся. И потом еще я останавливаюсь. Смотрите, Каждое правительство приходит, это не годится, будем по-новому. Не, вот расписаны эти индексы, вот расписано то, что я назвал, вот до этого надо стремиться. И от того, какое правительство выполняет это, справляется, справляется до, до тех индикаторов, которые я назвал, вот, вот его цена работы. А не те не такие, те не такие, и те все не такие, и вообще Кучму даже вспомнили, и тот, кто уже забыл. Вот это неправильно. Это вот есть. Поэтому мы сегодня...
Тобто ніколи не починається все з нуля. Тобто є.
Не, не должно быть с нуля, должно быть идти. И чем лучше ты выполняешь, вот я, я, некоторые индикаторы, их сто пятьдесят, чем лучше ты их будешь выполнять, чем правильно, тем мы будем лучше жить, тем мы будем действительно настоящая здоровая нация, которая будет прибавлять, а не наоборот уменьшаться.
Я хочу вам сказати, що немає здорового населення там, де немає профілактичної медицини. Наша медицина суто лікувальна. Вона і по бюджету лікувальна, і за мисленням, за менталітетом.
Тобто ми вже ліквідовуємо наслідки, а
Ми, ми весь час ліквідуємо наслідки, а треба займатися профілактикою, профілактикою, ще раз профілактикою.
не попереджаємо їх.
Доки суспільство не усвідомить це і не буде контролювати профілактичні дії. І я кажу цілком відповідально, ви знаєте, кожен з нас також відповідає за своє здоров'я, за здоров'я своїх дітей.
Результаты не будет.
Це записано в законодавстві, до речі. Не тільки влада, а й ми. І суспільство в цілому, та, повинен бути громадський контроль, да, повинна держава, але ж людина також повинна не, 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 по своїй... Я сьогодні, поки доїхала на роботу, ви знаєте, ну я дуже е, зле реагую на паління, бо я починаю кашляти. Скільки разів мене окутали цими клубами дима, і скільки недопалків я бачила, ну це ж гвалт.
Тобто починати треба з себе, з культури спілкування з людьми.
Да. Ви у нас же є закон. Культура поведінки, культура спілкування з людьми. Ви знаєте, що е, найбільш, може, може пошкоджуючим фактором є стрес. Але ж до цього також адекватно. От мені наступили на ногу, я ж можу посміхнутися або почати лаятися, правда? А той, хто мені наступив, може вибачитися, а може також повестися по-хамськи.
Валентине Івановичу, дійсно, для того, щоб запрацював у повну силу ваш законопроект, ще потрібно і програми створювати, і, і напевно, напевно, інші ще документи приймати, на тому числі на законодавчому рівні.
У нас стратегія, так.
Я от, в мене питання до наступного порядку. Скажіть, будь ласка, як вплинути на такі безконтрольні приватизаційні процеси, коли приватизовуються цілі гектарами ліси, земля і все інше, як зупинити оцю ситуацію? Власне, саме від цього залежить і вирубка лісів, і забруднення територій, і річки направляють, русла міняють. Тобто це знову ж таки вплив на середовище. Як контролювати ці процеси? Це також має бути якась розроблена програма, і контроль цим випадкам повинен бути, під контроль їх якось поставити.
Я вас дуже дякую.
Адже без цього планувати екологічні і здоров'я нації також неможливо.
Я вас дякую за це питання.
І дійсно ми розуміємо, наскільки це серйозно, і як контролювати. Ну, по-перше, давайте ми зрозуміємо, що ми нормальна держава, нормальна нація, і почнемо все-таки один одного поважати. І не просто казати: ребята, давайте жити дружно, давайте у нас це, чого ми сваримося. Ну, я не хочу нічого, я, не, я, я б не хотів би зараз когось критикувати, я б не хотів би це. Я просто знову повторюю, ми даємо концепцію, є розроблені програми, приходять уряди, і вони дійсно займаються цими питаннями, не уходять, тому що той продає, той десять разів перепродає, той знає, має змогу, на, ну, скільки вже років ми казали, навколо Києва треба об'їзна дорога. Нормально все це. Тоді той, хто знав, де вона, взяли, викупили, і вони ці ж землю продають державі. Та ну це, це розумієте, це просто його... Повинен бути хазяїн. І як би воно не було, повинен бути батько. Хай кому подобається, батько повинен бути в державі, повинні прийти до влади державники. Не треба думати, як, як грабить там бюджети собі в кишеню класти. Державники прийти і буде до влади, і буде результат.
До влади по, по, по всі, на всіх рівнях, починаючи знизу.
Ну, по крайней мере, так, і починаючи з прем'єра і далі, що пішло. Повинні прийти державники. Я неможливо бути і думати, як той бюджет, який є маленький, який є, і той треба вкрасти. Ні. І як тільки ми це почнемо, розроблено, ми почнемо працювати. А так ми весь час будемо розмовляти. А, а давайте, давайте зробимо це, давайте зробимо це, давайте приймемо закон. Да які ми б закони не приймали? Ну, от я вам просто кажу, є, воно не буде. На дорогах людей загинуло скільки? А чого? Та що б ми не робили? Поки не буде порядка в державі, на дорогах його ніколи не буде. Це, це ж, розумієте, це, це все ясно. Тому якщо ми не будемо займатися, я ж кажу паралельно, і економіка, і охорона здоров'я, і довкілля, і, я кажу, здоров'я вообще народу населення.
Власне, це,
Якщо ми не будемо займатися цими питаннями, результату не буде.
власне, наша програма націлена саме на те, щоб донести до свідомості кожного, саме що починати потрібно з себе, а тоді вже вимагати від влади також.
Щоб зрозуміли всі. Тільки так, тільки так.
Ольга Іванівна, я хочу, чи, власне, хочу повернутися саме більш до конкретики, оскільки здоров'я людей залежить саме від води, від чистоти води, навіть за даними тієї ж Всесвітньої організації охорони здоров'я, про яку ви сьогодні вже згадували, вісімдесят відсотків всіх видів захворювань пов'язані саме із споживанням неякісної води. В Україні вже на сьогодні близько вісімсот сіл користуються привозною водою, про її якість, зрозуміло, говорити не варто. вісімдесят дев'ять сіл не мають водогону. Про міста вже не знову і про водогони в містах також розмови це особливі. Кількість річок прісної води зменшилася в Україні принаймні на тридцять тисяч, на, на три тисячі.
І внаслідок непродуманих меліорацій також знищено один мільйон гектарів найродючіших ґрунтів, а Україна дійсно славилася колись родючими ґрунтами. Скажіть, будь ласка, от, власне, от ця статистика, от ці дані, вони лякають. Як з цим бути взагалі, от ваше бачення цього, цієї ситуації?
Ну, моє бачення просте. Я орієнтуюсь на те, що робили люди в інших країнах і що вони роблять зараз. Значить, в з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі третій рік я була координатором Національного плану дій з гігієни довкілля, яка включала і аграрний сектор, і вода була задіяна, і е, повітря, все. Тобто це був системний підход до зменшення е, вантажу екозалежних захворювань. Що ви думаєте? Ми зробили план, ми отримали подяку <laughs> Всесвітньої організації охорони здоров'я за кращий план, да? І ми його, ну, ні на копійку не виконали. А там, да, ви знаєте, і там були, і там були прості речі, і воно було побудовано на такому принципі, що не тільки влада, а й суспільство, контроль громади над виконанням цього.
Про що й мова йде? Ми програми «Чиста вода» ми пишемо, а не виконуємо.
Розумієте? Ну, як можна говорити, я там ну, не маю цифр з приватизації, з вирубки лісів і таке інше. Я просто їду...
Ну, у мене є такі дані, що знищується п'ятнадцять мільйонів гектарів лісів. Це щороку в світі.
Я просто, я хочу вам, я хочу вам сказати тільки те, скільки землі еродовано в Україні.
В тому числі Україна також, напевно, в одних із...
У мене батько був агрономом, тобто я знаю ціну землі, самій землі. Земля – це той товар, який більше, так сказати, не виготовляється, сказав Марк Твен. І землі більше не буде. Це родючість наших ґрунтів. І подивіться, як так, з України зробили смітник. Ви подивіться, люди зробили смітник. Ви підіть у ліс, в лісопарк. Тут під цією купкою смітник, під цими деревами, там купка сміття, там купка сміття. Та невже ж таки важко, принаймні, ну щось закопати в цю землю? Недавно і приїжджаю, молоді, гарні дівчата і хлопці, щось вони там святкували, чи то закінчення школи, чи то закінчення. Вийшли на берег Київського моря, після них через дві години їхала я. Ну, ви знаєте, як після атомної навали.
Я зрозуміла, Ольга Іванівна, у нас
Я вважаю, ви знаєте, що культура населення, його освіта і тільки цей шлях вдосконалення, вдосконалення і самовдосконалення при підтримці законів. І стопроцентно згодна з вами, що повинен бути порядок, повинна бути кара повинна бути за незаконні дії. Що це значить?
відповідальність якась конкретна.
Вже на трамвайній зупинці людина не почуває себе захищеною, бо якась п'яна свиня неоднократно
І
Разбил машину.
збиває її машину. Да що ж це за держава?
я зрозуміла, дійсно,
Що це за держава? І я вам скажу, навіть гроші, навіть не треба десять відсотків від В В П. Давайте ці чотири відсотки з, з розумом їх використати.
Але ефективно їх використовувати.
Я була, виконували ми програму, цільову програму генетичного моніторингу в чотирьох областях України, в трьох, і в місті Києві. Ви знаєте, що це була єдина програма в Україні, яка була орієнтована на показники здоров'я, так як ви говорите. Після нашої роботи в Київській області показники репродуктивних втрат серед бажаних вагітностей, вони зменшились в одну цілу три десятих рази. І фактично нам гроші давали, нас тільки оплачували заробітну плату, а, а працювала мережа, тільки вона працювала так, як треба.
Власне, дійсно, аби досягнути будь-яких результатів, треба хоча б з будь-чого починати. Так що я бажаю вам успіху, дякую за участь у нашій програмі. Дійсно, стежмо за собою, будьмо культурними, будьмо правильно поводимося і спілкуємося з іншими, поважаймо людей, які поряд з нами. І на завершення я лише хочу додати, що суть проекту постанови про основні напрямки економічного, соціального, природоохоронного розвитку України до дві тисячі двадцятого року, який ми вже тут обговорюємо в ко-, в котрий раз, це настільки об'ємно і настільки багатогранний він, що ми ще повернемося до обговорення положень цього документа. Тому до побачення, будьте уважними і бережіть себе в першу чергу. І ми ще обов'язково зустрінемось на парламентському телеканалі «Рада». До побачення.